За нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя, стверджував Василь Симоненко. Я вважаю, що цей вірш закликає до безкорисливої служби іншим і надає актуальну інтерпретацію соціальної відповідальності. У сучасному світі це питання досить важливе, оскільки суспільство стикається з численними викликами і проблемами. Вірш відображає важливі цінності гуманізму, самопожертви та громадянської активності. У ньому поет закликає людей жити не тільки для себе, але і для інших, віддавати своє життя служінню іншим та спільній справі. На жаль, так склалося, що не кожна людина на це здатна. Це є проявом слабкості і холоду душі, і тільки справді смілива, чуйна особистість здатна на такий вчинок. Таким і закликає нас бути автор. Потрібно мати неабияку чисту душу, велику силу духу та мужність, аби віддати своє життя за побратима. Я вважаю, що на сьогодні такими героями є наші військові, що стоять на обороні України. Вони, як ніхто, знають, що таке смерть. Вони не раз дивились їй у вічі, знають, що таке страх і біль, але все одно боронитимуть нашу країну, оскільки розуміють ціну їхнім зусиллям. Впевнена, що їхня самопожертва не буде марною. Наші захисники вже є прикладом героїзму, відданості своїй справі, особливо своїй нації, допомагаючи своїм побратимам або навіть віддаючи своє життя за них. Василь Симоненко вважав, що істинне щастя та сенс життя полягають у здатності допомагати іншим, спільному будівництві кращого світу і готовності жертвувати власними інтересами заради спільного блага.